Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні ми знайшли таку стояночку бусиків. Майже нових, є й нові. Це у нас Volkswagen T сім Multivan Bulli. Непоганий автомобіль, він майже новий. Майже, та не майже, а ну чекайте. Ні, він, він новий, він новий, зовсім новий автомобіль. Ось так виглядає новий автомобіль. Так. Стоять у нас дуже гарні сидіння, шкіряні з перфорацією. Має шкіряне кермо, кнопочки. Приборка у нас уже екран. Тут він має теж сидіння, два сидіння. Має панораму, люк. Ну, дуже гарно виглядає автомобіль. Дивимося з цього боку. Ще у нас тут три сидіння, шкіра, перфорація. Так чи ні? Та напевно так. А ну давайте ще тут. Ні, тут немає перфорації. Немає. Це у нас пасажирчик. Ну, дуже виглядає чудово. Чудово. Що у нас? Ханкок гума двадцять четвертого року. Який розмір? Розмір у нас двісті сорок п'ять сорок п'ять на ер дев'ятнадцять. Непогано виглядає. Давайте з цього боку. І на шибах написано Volkswagen. Бачите? Так що це Volkswagen. Можна сміло сказати, що це Volkswagen. А то зараз роблять не поймі... не, не зрозуміло що. Що вони роблять? Гади. Так. Ну і тут, бачите, теж Volkswagen значок. Тут ми маємо ось такий автомобіль. Непогано виглядає він. Harman Kardon, має музику. Непогано, непогано. Давайте ми по ціні. Volkswagen T сім Multivan. Так, два літри дизель на сто п'ятдесят кінських сил за вісімдесят чотири дев'ятсот. Це новий автомобіль. Зовсім. Така оптика у нас теж із топовою. Йдемо далі. Що у нас? Каліфорнія. Ой. Volkswagen T сім California. Дивіться, який.
Теж виглядає непогано, так? California, я так розумію, це у нас комплектація як дім на колесах, так? Напишете, хто знає. Має він у нас люк. Чи це не люк? А, ні, це у нас не люк. Це ж у нас криша піднімається і там спальне місце. Так. Сидіння у нас алькантара ткан, е, со шкірою. Кермо у нас теж шкірою. Ось оця криша піднімається. І там у нас повноцінне місце для сну. Тут у нас, що тут у нас є? Є у нас два сидіння, вони ж там трансформери якось. Тут що у нас ще? Ще одне сидіння. Щось не, не зрозуміло, як воно тут. А тут що, закрито? Тут все закрито. Чому? Має розеточку у нас стаціонарну. Що у нас тут має автомобіль? Так, а це у нас, напевно, що, сидіння? Чи кровать, чи що це? Хто знає, напевно, кровать? Не зрозуміло. Ну, так от він в Каліфорнії виглядає зсередини. Непогано. Біленький такий. Дуже, дуже він класно виглядає. Так. Ну, що у нас тут гума ком? Комхо. Ну, все нове. Що тут дивитися? Вона новий автомобіль. Давайте ціну я вам скажу. Так. Volkswagen T сім, California, ось такий ось. Комплектація сімдесят дев'ять дев'ятсот. Лобовуха з підігрівом. Непогано він виглядає. Як вам? Напишіть. California. Кумхо. Так, Кумхо у нас. Гума. Шторка. Прикольно, прикольно, прикольно. Це хата на колесах, блін. Прикольна тема. Так, що у нас тут? Ханкок. Гума у нас теж новий автомобіль. Мультиванчик. Мультиванчик Т сім. Лайф комплектація два нуль. Ну, два літри дизель. сімдесят дев'ять дев'ятсот коштує. Лобовуха з підігрівом. Ось у нас він номер.
Така оптика. Топова. Ну, давайте ще по кругу ми пройдемось, глянемо, що тут є всередині. Теж має сидіння такі з перфорацією шкіряні. Непогано вони виглядають, наскільки вони якісні, покаже час. Ну, таке кермо. Тут у нас дверка. Що у нас тут всередині? Дивимось. Хоп, два у нас сидіння. Ну, це ж у нас пасажир. Тут сидіння і повинні бути. І тут у нас ще два сидіння. Це у нас виходить що? шість місць, так, з, з водієм. Ну, ось такі непогані варіантики. Угу. Да, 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 непоганий варіантик. Так, що у нас тут? Непогано. А тут у нас видно вам буде чи не буде видно вам? Видно, да, панорама є у нас. Модняве сидіння з перфорацією. Куча подлокотників. Бачите, це Volkswagen. А на Каді вже нема такого значку. Так, маємо Т шість точка один Caravelle Comfort Line. двадцять четвертого року автомобіль, п'ятдесят пробігу, п'ятдесят кілометрів пробігу, новий автомобіль, два літри дизель, двісті чотири кінські сили. Ого, вони його роздули за п'ятдесят дев'ять дев'ятсот євро. Ну, йдемо далі. Має він у нас топову оптику. Дивіться, яка оптика. Я гадав, їх вже не випускають. Думав, вони вже. Має у нас всесезонну гуму Bridgestone. Так, що у нас? двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Тут закрито все пластиком, зовсім все. Ну, тільки стійка. Непогано, непогано. Тут у нас, що у нас тут має автомобіль? Тут даже оброблено чимось, нічого собі. Якоюсь жирною фігньою. Так, що у нас тут? І має він значок Volkswagen. Тому що це Volkswagen. А Каді останній це не Volkswagen. Так, сидіння у нас тканини. Є підлокотники. Аж два, навіщо так багато? Шкіряне кермо. Приборка у нас стандартна стоїть. Люку немає.
Автомобіль. Що у нас тут ззаді? Це пасажирчик у нас. Три місця він має. А що тут немає дверки, хто знає. Так, ззаді теж у нас Bridgestone. Все сезонна гума, все закрито, дивіться. Вообще все повністю закрите. Це дуже добре зроблено. Тут, звісно, оце воно може і буде набиватися, але це теж непогано. Так. Ось такий автомобіль маємо. Що у нас тут знизу? Давайте ми позаглядаємо. Нам вже всім інтересно. А, так у нас тут запасочка стоїть, дивіться. Що він весь пластиком закритий. Тут у нас накладочка пластмасова, дивіться. Непоганий варіантик, дуже він мені сподобався. Що у нас тут? Видно вам? Ніфіга не видно, зрозуміло. Ну, тут у нас теж нічого нема Volkswagen, що написано. Диски нові, тільки ж стоять, ну, що нельзя було диски поставити нормально. Ні, поставили железки. Чик. Три сидіння. І тут у нас три сидіння. Вісім, вісім, вісім місць. Ось такий ось апаратик у нас. Каравелла. Прикольний, прикольний. Це новенький у нас, зовсім новенький. Все зашито. Ну, що тут дивитися, він новий. п'ятдесят пробігу. А шип у нас дві тисячі двадцять третього року. Оптика у нас нова, а машина двадцять четверта, ну таке можливо. І тут у нас двадцять третій рік. Можливо, можливо таке бути. Ось так от він і виглядає. Ну, я не знаю. Я не знаю, на що він... Ну, класичний Volkswagen схожий. Ну, кому сподобалося, ставимо вподобайку обов'язково. Всім гарного дня. Підписуємося на канал. Ще буде дуже багато ві-, відео з машинами. Пишіть, які машини треба знайти. Будемо шукати. Ну і всім чао!